Коли спорт для всіх. Цими вихідними у Братиславі відбувся суперфінал благодійного турніру з міні-футболу «Граємо за мир». Головна мета – зібрати кошти для наших захисників. Учасниками події стали й українські військові з ампфутбольної команди. Вони провели показовий виступ як символ незламності та сили духу. Більше про це наш наступний сюжет.
Вони втратили кінцівки, але не силу духу. А ще змінили військову форму на футбольну і стали командою «Бартка».
Є такий гуцульський топірець, коли наші пращури ходили по горам, воювали. Одні опиралися на бартку, щоб їм було легше ходити, другі з ним воювали. І воно десь так, оця синергія поєднується з топірцем, який може допомагати і ходити, і якби показувати наш дух прикарпатський.
Бартка на цьому турнірі – особливий гість, яким захоплюються інші учасники.
Дуже в захваті, тому що, знаючи, де вони побували, знаючи, які вони травми отримали, я в захваті, яке в них бажання, які в них це в очах ця іскра, як вони грають, я приємно вражений.
Перед показовим виступом невелика розминка.
Таке маленьке коло пробіглись, пройшлися, намилися і потім стаємо так.
А ще трохи жартів. Гумор, кажуть хлопці, рятує навіть у найскладніших ситуаціях.
Міша, щось розминайся.
Я розминаю.
Піднімай ногу.
Я руку розминаю. Я ще ліву розминаю, ти просто не бачиш.
Права сторона виходить, у ліву.
Може тебе натягнути трошки, щоб...
А ти візьми ліву руку потягнеш.
Пан Михайло – воротар. Ліву руку втратив у боях поблизу Запоріжжя.
Ми їхали на позицію машиною і почався обстріл. І ми попали під обстріл. І так, що, ну не пам'ятаю, нас з машини витягнуло, а побратим водій 200-й був.
До травми звикав півроку.
Змирився з тим, що її немає і не буде, а жити треба далі.
І почав займатися ампфутболом.
Ззаді нікого немає, тільки одні ворота. І головне, щоб не пропустити, бо то вже буде гол.
Головні вболівальники пана Михайла – дружина та донечка.
Йому важко, він з однією рукою, дві ноги, одна поранена, друга теж після операції. Він хотів дуже цього, бо такі хлопці, як вони, вони намагаються жити так, як усі нормальні люди.
У кожного бартківця своя історія, об'єднує усіх незламність та бажання жити.
Воно все виглядає складно, але в процесі гри, здається, приходить такий азарт, запал, що дивишся, як на тих милицях пересуваються з якою швидкістю, то розумієш, що В такі моменти проблеми якісь чи обмеження в пересуванні вони відсутні. Є такі пориви, що хочеться побігти на, скажімо, на двох, а це потрібно робити вже за допомогою милиць.
Команда «Бартка» – особливий учасник благодійного турніру у Братиславі. Загалом на полі зійшлися 9 команд. Це українські хлопці, які живуть за кордоном, проте як можуть, допомагають ЗСУ.
Це донати, аукціони, оскільки в нас є багато саме аксесуарів військових і футбольних. Ми їх розігруємо тут за кошти, за конкурси, які ми проводимо. Саме ці всі кошти всередині турніру йдуть на підтримку Збройних сил України.
Такі турніри у Братиславі, розповідає Станіслав, уже традиційні, а от збори різні. Цього разу хочуть допомогти спілці ветеранів та 50-му полку імені Семена Височана.
Футболка Шахтаря. Ким підписана? Арсен. Весь склад донецького Шахтаря. 473 продано. Ваші аплодисменти.
Загалом зібрали 8145 євро. Турніри обіцяють продовжувати. А прикарпатські спортсмени запрошують доєднатися до Бартки. І не лише військових, а й усіх, хто втратив кінцівки навіть у побуті. Бо мріють створити найсильнішу українську команду та перемогти у першому чемпіонаті з ампфутболу, який відбудеться наприкінці серпня.